Чи задавалися ви питанням, як заохотити дитину слухати і читати вірші та оповідання? По-перше, власним прикладом. Діти схильні наслідувати модель поведінки батьків, тому якщо батьки читають, то діти теж любитимуть читати. По-друге, запропонуйте малюкові піти разом до книжного магазину і обрати книжку. Обговорюйте прочитане, діліться думками та враженнями про пригоди персонажів, міркуйте над мотивами їх вчинків. І по-третє, навчайте граючи, оскільки гра – одна з найбільш ефективних навчальних методик, використовуйте її для зацікавлення до слухання і читання. Пропонуємо вам за допомогою гри з конструктором Лего самим створити сюжет вірша чи оповідання, наприклад, вірш Наталії Забіли «Дві білки». На гілці білка сердиться і другу проганя. Не смій до мене дертися, бо це сосна моя. Я тут з початку осені збираю урожай. Тікай з моєї сосонки, мені не заважай. Ой, білко, як не соромно сваритися, облиш, стрибати вниз і вгору вам удвох ще веселіш. А потім ви поскачете до другої сосни, і шишок ось побачите, вам стане й до весни. Леся Пилип'юк, «Журавлик». З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Творіть разом з вашим малюком. Бажаємо вам натхнення!